двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Саме в цей день у тисяча вісімсот вісімдесят другому році німецький мікробіолог Роберт Кох відкрив збудника цього захворювання. Сумчанин Денис Ревенко захворів на туберкульоз у дві тисячі одинадцятому році, тоді йому було дев'ятнадцять. Розповідає, що симптоми хвороби були схожі на прояв ГРВІ.
Вилікувався, і мені потрібно було пройти медкомісію в воєнкомат. Тобто я навіть не підозрював, що я хворий. Після флюорографії лікарю не сподобалось там те, що він там побачив. Він сказав, що потрібно сходити в тубдиспансер і зробити рентген, ну, на всяк випадок, можливо, там просто там затемнення якесь на знімку. А коли я прийшов вже в тубдиспансер, зробив знімок, то там одразу лікар сказав, що я хворий.
За результатами аналізів у Дениса виявили відкриту форму туберкульозу. Два місяці він лікувався вдома, але призначене лікування не подіяло.
Коли вже дізнався, що е, хвороба мультирезистентна, то е, я вже е, ліг в стаціонар. А в стаціонарі десь е, пролежав близько п'яти місяців, е, поки не прийшов чистий посів, тому що, ну, тобто, що я не є е, е, людиною, яка може заразити інших людей.
Загалом курс лікування до повного одужання тривав два з половиною роки, каже Денис. Наразі він щороку робить контрольну флюорографію, бо після захворювання на туберкульоз знаходиться у зоні ризику.
Ніхто від цієї хвороби не застрахован. Наприклад, поки я хворів, поки я не знав, що я хворію, що я є людиною, яка може заразити інших людей, я жив з батьками на той час і, ну, ніхто, слава Богу, ніхто не захворів.
Про перші симптоми туберкульозу, на які слід звернути увагу, розповів лікар сімейної медицини Дмитро Демидов.
Це кашель, який триває понад два-три тижні. Це підвищена пітливість, це слабкість, це безпричинна втрата ваги. Також е, пацієнта турбує підвищення температури тіла е, тридцять сім і та вище градусів без видимої на то причини. От. Також у пацієнта може з'явитися задишка без значного фізичного навантаження.
Хворіють на туберкульоз різні верстви населення, незалежно від соціального статусу. Передається захворювання повітряно-крапельним шляхом.
Передається він при тривалому перебуванні пацієнта в закритому приміщенні разом з людиною, от, хворою на туберкульоз, яка кашляє і не отримує лікування. Не передається через обійми, через рукостискання, через поцілунки. Також не передається при спільному використанні предметів побуту, це посуд, постільна білизна, рушники. Також при споживанні їжі, і, е, яку приготував хворий на туберкульоз.
За наявності симптомів слід звернутися до сімейного лікаря або фтизіатра. Про тривалість лікування від туберкульозу лікар каже.
Чим раніше діагностован туберкульоз і на якій стадії і відсоток враження органів, тим, тим час скорочується його лікування. Ну, в цілому це від шести до шести місяців.
З початку дві тисячі двадцять третього року на Сумщині виявили сто сорок три випадки захворюваності на туберкульоз. Це на сорок людей більше, ніж за аналогічний період минулого року, інформує лікарка-фтизіатр Валентина Глиненко.
В Сумській області у дві тисячі двадцять другому році було виявлено чотириста п'ятдесят два випадки туберкульозу. Порівняні, якщо рівняти дві тисячі дев'ятнадцятий рік та дві тисячі двадцять другий рік, була епідемія ковіду, карантинні заходи, було зменшення кількості захворювань, тобто дані роки в нас будуть непоказові. Враховуючи дві тисячі вісімнадцятий рік, було виявлено шістсот п'ятдесят два випадки туберкульозу.
Чи є тенденція до зменшення кількості хворих на туберкульоз, лікарка каже.
Зменшення кількості захворюваності на туберкульоз у дві тисячі двадцять другому році можна вважати в зв'язку з тим, що в нас військова агресія Російської Федерації. Аналізуючи ситуацію у інших країнах, також можна врахувати, що в період військового стану збільшується кількість туберкульозу, і Сумська область, і вся Україна буде мати тенденцію до збільшення кількості туберкульозу.
Наразі на обліку в медзакладах Сумщини знаходиться близько трьох сотень людей, хворих на туберкульоз. Ірина Касьяненко, Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол та Валерій Коваленко. Суспільне новини Суми.